Всіх вітаю, добрий вечір. По-перше, вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, миру та гармонії вам і вашим родинам. Особливо вдячність Збройним силам України за нашу безпеку, за те, що ми маємо змогу зустрічати Різдво на рідній землі. Всім спокійних свят, міцної віри та переможного миру нашій країні. Давайте сьогодні оберемо переможців нашого інвестиційного місяця. У нас були ті, хто вигравав кожного тижня, лідери тижня, ми їх відзначали по ходу кожної п'ятниці. Сьогодні у нас ми оберемо трьох головних щасливчиків. У нас, нагадаю, є декілька призів. Один сертифікат Етнодім, сертифікат Гузема і сертифікат і грошовий приз 55 тисяч гривень. Давайте перейдемо до розіграшу.
Видно фамілії? Давайте скопіюю. У декількох є, бачите, багато квиточків у деяких інвесторів. Переходимо до рендому. Давайте домовимося. Перша у нас сертифікат в Етнодім. Буде цей раз. Давайте. Це буде Миколюк Олексій. Вітаю вас. У вас є класний виграш. Сертифікат в Етнодім. Зможете обрати собі або близькій людині щось. Давайте другий сертифікат в магазин Гузема. Нешта В'ячеслав, вітаю вас. І головний приз грошовий. Зіновська Світлана. Всіх вітаю з виграшами. Бажаю класно провести вам ці свята, наповнитись силою і всім перемоги. Дякую, що доєднуєтесь до інвестиційної нашої пропозиції. Всім гарних свят, до побачення.